Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський підкреслив, що порушення повітряного простору його країни аж 19 разів зовсім не було випадковістю. І це за великим рахунком реальні звинувачення на адресу Російської Федерації, чиї безпілотні літальні апарати, ну, якщо бути точним, їхні уламки знаходяться сьогодні у багатьох місцевостях Польщі. І немає жодного сумніву, що це не було випадковістю, хоча б з тієї причини, що частина безпілотників залетіла на територію Польщі не з території України, яка саме цієї ночі зазнала чергової масованої атаки з боку росіян, а з території Білорусі. І зараз у Мінську намагаються виправдовуватися і говорити про те, що поява цих безпілотників на території Польщі була результатом радіогри Росії та України. А що ще сказати, коли білоруський очільник Олександр Лукашенко вчергове надав територію своєї країни для агресії проти сусідів? Але виникає досить важливе питання. Так, ми вже бачимо, що і Польща, і інші країни-члени Європейського Союзу і НАТО звинувачують Росію в тому, що та перетнула повітряний простір Польщі і організувала демонстративну провокацію проти цієї країни. Однак у Москві цього не визнають, підкреслюють, що російські безпілотники, мовляв, навіть не мали можливості потрапити технологічно у повітряний простір Польщі. Ну і виникає питання, як все ж таки вони туди потрапили. Тимчасовий повірений у справах Російської Федерації в Польщі нагадав полякам про ракету українського походження, яка з'явилася на території Польщі, і підкреслив, що ніяких російських ракет чи безпілотників на території цієї країни не було. Тобто Москва просто не визнає факту цієї демонстративної атаки. І багато що буде залежати від конкретної реакції на ці звинувачення, які зараз у Кремлі чують з боку Польщі та інших західних країн. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський говорить, що у Варшаві будуть готові обговорити із НАТО українську пропозицію щодо знищення російських безпілотників у повітряному просторі самої України за допомогою сил протиповітряної оборони Польщі та інших країн-членів НАТО. І тут знову виникає питання, чи готова буде Польща на самостійні дії, якщо, скажімо, частина союзників по НАТО виступить проти таких дій, а ми маємо бути з вами переконаними, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан чи прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заблокують таку ініціативу? Чи все ж таки у Північно-Атлантичного Союзу вистачить політичної волі для того, щоб допомогти Україні позбутися повітряних загроз хоча б у небі над західними регіонами нашої країни, які мають безпосередній кордон із Республікою Польща та іншими країнами-членами НАТО? Ну, взагалі, чесно кажучи, ми з вами є свідками певної шизофренії. Польща та інші країни-члени НАТО побоюються збивати у повітряному просторі України російські безпілотники та ракети. Мова не йде про літаки, які пілотуються російськими військовими. Сама Росія запускає ракети по Україні з повітряного простору Російської Федерації. Ніякої війни між Росією і Україною юридично немає. Росія не оголошувала війну Україні. Вона навіть за її власним визнанням проводить на території нашої країни так звану спеціальну воєнну операцію. Таким чином, знищити якусь залізяку у повітряному просторі України – це не означає оголосити війну Російській Федерації. Але наші західні партнери вже 3,5 роки продовжують переконувати нас, що саме в цьому проблема, що українське небо не можна закрити, тому що це призведе до конфлікту із Росією. Так, ніби Росія дійсно має реагувати на те, що країни-члени НАТО знищать якусь повітряну ціль в повітряному просторі нашої країни. І може в результаті вдарити безпілотниками чи ракетами по території тієї країни, яка ухвалить рішення допомогти Україні боротися із загрозою. Так, без цього рішення, як бачимо, Росія все одно надіслала свої безпілотники у повітряний простір Польщі. І, до речі, два безпілотних літальних апарати також були помічені у повітряному просторі іншої країни, на яку Росія має види. Це Республіка Молдова. Таким чином, можна чітко сказати, що якщо дії Москви не залишаться без очевидної реакції, а в російській столиці їх вже називають стрес-тестом для протиповітряної оборони НАТО, який НАТО не змогло здати успішно, то ці атаки безпілотників поза сумнівом продовжаться, а згодом до них приєднаються і російські ракети. Причому Москва буде продовжувати говорити, що немає до цього жодного відношення. Це приблизно те ж саме, що у Росії робили із Україною в 2014 році, коли, ви пам'ятаєте, спочатку у Криму з'явилися Військовослужбовці, які відмовлялися визнавати себе солдатами Збройних сил Російської Федерації, і у самій Москві говорили про якихось ввічливих людей, а потім на території українського Сходу з'явилися диверсанти, а не регулярна російська армія. І ці диверсанти також казали, що вони просто самостійно прийшли на допомогу нещасному населенню Донецька чи Луганська. І протягом досить довгого часу Росія не визнавала жодної причетності ані до окупації Криму, ані до війни на Донбасі. Чому ці тактичні маневри Москви не можуть бути застосовані по відношенню до Польщі? Та ба більше, вони вже застосовуються і мають отримати відповідну реакцію, хоча б виходячи з досвіду минулого, з того, що цей анонімний підхід до війни, зрештою, призводить до справжнього довгого військового конфлікту, який зараз переживає Україна. Але разом із цим ми всі прекрасно розуміємо, що багато що буде залежати від реакції американського президента Дональда Трампа, який збирається говорити із своїм польським колегою Каролем Навроцьким вже за кілька годин. Поки що єдина реакція Трампа на ситуацію із російською атакою на Польщу є здивування, яке він висловив у соціальних мережах, здивування, яке він супроводив фразою «ну ось почалося». Що мав на увазі американський президент і чи здатний він зробити адекватні висновки з того виклику, який Путін надіслав цивілізованому світу, сподіваюся, ми дізнаємося вже невдовзі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!